Так, шановні друзі, хочу вам зробити відеогляд підгузників. Фірми різні. Буду показувати, як вони виглядають всередині. Той, хто підбирає для своєї дитини підгузник, щоб міг розуміти, хоч як вони виглядають і які вони є всередині. У нас сьогодні на огляді буде сім видів різних підгузників, трусиків. Ось такі буду кожен показувати всередині, так що залишайтеся зі мною. І так, перша у нас йде фірма Lindor. Lindor ось такі, на... вони йдуть на сім крапель. Вони йдуть повномірна X S або маленька M. Ось такі. Ось такий підгузник там знаходиться. Ось такий. Такий досить-досить такий, я би навіть сказала, великий підгузник. Трошки так поставлю. Ось такий він не є маленький, бачите. Досить великий. Так, всередині він. Звичайний білий підгузник. Ось такий. Ось такий досить м'який, але має такий запах. І досить-досить вони такі є грубі. Ми від них трішки випріваємо, але, по суті, такі непогані. Це були в нас Ліндор. Так, наступні у нас йдуть піджаманець від Baby Love фірми. Підгузники Елька двадцять чотири п'ятдесят кілограмів, вісім-дванадцять років, дев'ять штук в упаковці. Виглядає підгузник ось так. Це йдуть у нас трусики. Ось такі. На еластичних таких резиночках. Всередині підгузник має три канали. Досить такі тонкі. Наповнювач. Такий, як вата. Не знаю, як буду тримати ніч. Будемо пробувати. Так, наступні у нас йдуть ай ді Pants ікс ес плюс. Ось такі трусики.